А що за... Чекай, чекай, чекай. Fuck off. <laughs> Door stuck, can make it, can make the shit stuck.
I'm stuck.
I'm away, son. А, пішли туторіал, там зверху туторіал.
Так ні, да ні, давай без туторіала.
Який туторіал?
Та тут не можна тут.
Туторіал це для...
А, ні,
Нет,
No!
забий.
L, L, отменить, L,
Окей.
L, L.
lose, lose, отменить.
Оп.
<laughs> Не получилось.
<laughs>
Хто у нас повар, хто у нас то? Я офіціант.
Я лисий.
Не,
<laughs> Я лисий ще.
я прораб, я якраз цим і займаюся. Все, давайте.
Ні, так
Пусту полку.
Наберете.
а під час заруби.
Наберете.
А під час. <laughs>
Куда? Чувак, я пройшов всі КЗ в КС.
Добренько.
Ти бачиш мій момент?
Все, став.
Ти бачиш мій момент?
<laughs> Ти
<laughs>
О.
бачив мій мувмент?
А, ми не поміняли назву. Fuck, а job well done. Та ніфіга не. <laughs> Job shit fully done.
А, я готую, я готую. Оп, мисочка.
Shit fully done. Так, як тут?
Оп, оп.
Давай угадаю, він буде стейк.
Він хоче третій.
Та то понятно.
Просто no fucking way, він буде стейк, це не третій, по-моєму.
Він хоче well done?
Да, він хоче самий найбільший, найбільше прошарений.
Чи третій?
Я беру.
Неси, неси, бігом, рухайся, рухайся!
Працюй, сучко.
Все.
Я прибираю, я прибираю.
А один хоче третя стадія <laughs> з раку, а другий хоче другу.
Що я такий?
Два рази.
Йди витирай підлогу, алло, лисий.
Цю, алло, алло, хлопці, тарілку дайте мені, тварі, тарілку дайте мені.
Та закрий рота, не толкай мене.
На тарілку клади їх, не смій.
Ща, ща, ща.
Викинь мусор, викинь мусор!
Прибирай! Візьми, алло, офіціант, ти двигаєшся ще?
Алло.
Назар, тобі треба поприбирати.
Що двигай? Я знаю.
Поприбирай на підлозі.
Хоче другу стадію. Дай, приберіть, алло, алло, прибери, прибери. Fuck. У мене movement не такий, як у Саші хороший. На тарілку, на тарілку, тарілку, Саша, тарілку.
А, лисий!
<laughs> Мені треба жовтий, мені треба жовта стадія.
А! А куда то? Мусор?
Жовта стадія, жовта стадія, жовта стадія, жовта, жовта, Саша знизу.
А він той!
Льоша, куда?
Та ти сюди! А куди він?
Глупая смерть.
Куди він побіг?
<laughs> Він просто побіг.
Соло, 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 соло.
Хавай, все, ми встигли.
Соло.
Тарілку на місце, тарілку на місце, тарілку на місце, дай мені поставити цю. Що в них там? Треба один чорний. І один. О, якраз на ці готові є.
Ставте чорний афроамериканський.
Я забираю цей, забираю цей. Дайте мені другий, дайте мені другий.
Афроамериканський.
Готовий другий? Так, готовий. Я забираю. Я прибираю.
Адська пекельна кухня.
Все, все, готово, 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 готово. Прожарі всі на один просто.
Назар, ти віднось грязні тарілки, ти...
А я не встигаю тут з усім.
Вот так вот работаем, девочки. Вот так вот.
Nice!
Соло, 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 соло.
А як в чат написати S, щоб вони більше не приходили і обідались?
Старибог, старибог здесь.
У нас є бабки, тепер можемо. Де тут покупати?
Ну, открывайте конвертики, я бутерброд поїм пока.
А, відкривайте конверт.
Конвертики, що таке конвертики?
Так, стой, стой, не хоп. Стой, стой! Нам треба другий sink? Чи не треба? Що ти зробив? Ти більше тарілок взяв.
А, стоп! Я гроші потратив!
О, ти всі гроші потратив. Чекай, чекай, в мене є ідея, в мене ідея.
Пішов звідси, пішов з кухні. Алло, вийшов, вийшов, офіціантам слова не давали.
Ні, в мене ідея. <laughs>
<laughs> Вийшов. Так, хто тут плитку поставив? Просто пішов звідси.
Так, не получится. Так, стой, стой, не хоп. Стой, стой.
Опа!
<laughs> Лол, кстати, прикольно.
<laughs>
Бачим.
<laughs> Багаюсь ресторане.
Вийшов з кухні, лисий. Пішов, ти мішаєш. Чекай, дай тут порядки нароблю.
Окей.
Так, раз, сінк.
Муа, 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 муа.
Шо? Стой! До стенки! Лицом до стенки. Лицом до стенки. <laughs> Расслабляемся на работе.
Викиньте то.
Придеться мені працювати, як цей пірат. Просто раніше жив як карта ляже, а тепер живу як пірат скаже.
Окей, поїхали. Так, у нас два.
Було actually good.
Добрий день. Що ви хочете?
Раз, два.
У нас стейки, що?
А дай вгадай, дай вгадай, вони хочуть м'ясо, я вгадав?
Окей. Два максимальних, два максимальних.
Ти рухаєшся, алло, Назар?
Сенсі. <laughs> Ти тварюка. Не засирайте тарілками, алло.
Дохуя хоч.
У мене тепер нема місця на ці тарілки.
Ні.
Готовий другий?
Так, один другий буде.
Другий максимальний, будь ласка.
Та я почув, почекай.
Тарілку під нього. Хавайте. Так, ви що ви там хочете? Два мінімальних. Так, тарілки дві.
Нам треба четвертого, який би прибирав. Нам треба той. Є якась шафка в тебе?
<laughs> Ну заберись.
Добре, два умивальника — це була actually good idea.
Два мінімальних, два мінімальних, два мінімальних. І ще один мінімальний.
Мужик, у мене два ока, я можу і наліво теж дивитися.
Тебе одне око, ти пірат.
Точно, sorry.
<laughs>
<laughs> Fuck. У нас ми GG.
Бачиш, як миски треба?
<laughs> Ми просрали GG. Нет, я спас ситуацію, але я не думаю, що це нас довго це нас довго. Да, це все GG. Ну що, народ, погнали! Опа, дощик.
Finally.
<laughs> Що ви хочете внутрь? Що, ти хочеш внутрь? А, ладно. <laughs>
Почекай, давай подивимося, як
Понятно.
А можна я з вами посижу за столом, а вони там все зроблять?
це готувати.
Я
Я
Два з помідором. Що
ліваю.
суп сделал.
ви зробили?
А, все, понял. Клади, клади, я порежу.
Нарізать. І цей, і lettuce, lettuce, lettuce бегік.
Все.
Він пустий, він
Не надо його дорубувати.
Мусорка забита.
повний, він повний. Положи його на місце.
Чому мусорка забита?
Дорубай! Дорубай! Тримай. О, господи. Да, це те, що сам, це те саме, що я хотів.
Ти не знав?
Я викину мусор.
Я звільняюся.
Я викидаю мусор.
<laughs> Хочете суп? У мене є суп. Суп краще. Суп це.
<laughs> Мене є суп. Хочете суп?
У нас звільнився повар. Все. ЖЖ. У нас в школі був староназарський і старольошський. Ні, древньольошський і староназарський, да, отак от.
Да, ми були легендами. Да, так от.
Салат.
Потому що ми соло. Ми просто соло робили контент для тої школи.
Да. Залиш. Соло контентмейкери.
Помий!
<laughs> Помий! Помий! Ща.
Заберіть, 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 заберіть.
Let us begin.
Візьми його руки! Руки, руки забери.
Куди ти тарілку викинути?
Я тримаю. Я все ще чекаю. Я все ще чекаю.
Let us begin.
Я все ще чекаю. Я все ще чекаю. Я все ще чекаю. Я чекаю далі.
Вас.
Я чекаю далі.
А, все, ready, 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 ready.
А який є простий салат, в смысле?
Ну, просто капуста.
Тільки капуста, тільки капуста, шеф-повар, ёпта, не знає рецепти, крінж.
Ти мішленовський повар чи я, слухай, ти шапка.
Мені так подобається, що ви ізольовані від мене.
Не, я маю членовський повар.
Просто салат. Алло.
Тарелку поставь, мій членовський повар!
Я тільки зараз поняв, салат беріть нафіг, дякую.
Давай, давай, давай.
На тоненькому ми виграли цей раунд, звісно. Щось у нас з салатами все гірше, ніж...
Соло, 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 заяц.
Ще поварський бодіблок.
Заяц соло.
Поварський бодіблок. Нам треба plates.
Ну, ні, plates, окей, нехай буде plates.
Чи sink? Plates.
Ну просто, ні, Назар, Назар, треба sink, тому що немає де сторити каунтери,
Ото треба було купити.
Вже пізно, хлопці.
не хочете.
Вже пізно, хлопці.
Блять, впадло, впадло каунтери займати тарілками.
У нас до звізди тарілок.
Місто повар. Місто
Я повар з села.
Добро пожаловать в лету збіги.
повар, повар.
Давай швидше, тварюка.
Мібаба! Тушу відвинь свою.
Що, вам подобається мій салат?
<laughs> Це твій салат.
Сосали?
Засосали.
<laughs> Люди, не заходьте сюди, пожалійте желудки.
Ти хочеш помити посуд. Ти...
Ладно. Викупайте то, що вони хочуть. Я знаю.
Та ти промазав, як завжди.
А, другий, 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 я тупанув, я тупанув, швидше, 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 швидше.
Них.
Швидше, давай, рубайте, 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 рубайте. Ложіть, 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 ложіть.
Соло. Ну,
Sorry, вибачте, я
Як
точніше, дуо, дуо,
тупанув.
же easy, як же easy.
дуо легенд.
Дуо.
Дуо легенд, дуо легенд.
Поварський бодіблок.
Ладно.
Назар, що це було щас? Що це щас було,
Я
Давайте, мужчини.
Назар?
тільки що повторяв Сашу.
Попробуйте, попробуйте вийти. Попробуйте. Ладно, вони вийдуть.
Вони вийшли.
От.
Що ти делаешь?
<laughs>
А, ну
I'm stuck, little brother, I'm stuck.
Сашу забрали.
Либо
Давайте всі місця зробимо на одне, щоб вони не нагліли.
Ні, тоді у нас буде завал, братан.
Чувак, знаєш таке завал?
Це твоє НМТ, братан.
<laughs> Непогано, непогано, непогано.
Ти настільки не здав, тебе ж гірше бал, ніж мене.
167.
Блін, мене теж.
Так, давай, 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 залітай, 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 братан, залітай, залітай, залітай. Давай, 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 давай.
Вибачся нахуй, вибачся нахуй.
Мене лисий чорт бодіблок, рижий демон.
У мене teammate не то, що в КС тролить, у мене teammate в сраному кукапчі, як воно там називається та гра, <laughs> тролить.
Віднось, віднось,
Беу.
Готовий другий?
віднось, віднось, буде, буде, буде.
Готовий другий?
Ам, ам, ам.
Та, віднось, віднось, ну вір в нас.
Я вас не вірю.
Ну реально вірно, ти що, бомж.
Ну, з
Ви поки
Що ти наробив?
тобою не
Руїна! Руїна! Єбана руїна просто.
вір в нас, сказав він.
Летус.
Помий помідор.
Другий треба швидко, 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 швидше, швидше.
Він уже чистий, бро.
Віднось, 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 віднось.
Мені програли.
Ми в'їбали. Все, працюйте, я просто прийду, скажу, що за хуйня розстановка і лівну.
Поможіть, поїхали, поїхали, поможіть.
Це зайшло занадто далеко.
Все, пішли. О, нормально, кстати, дивіться, нормально, це таке, знаєте, грузинське.
Ваздазда!
Вазда, вазда, да.
Ваздазда!
Куча говна, прибираю.
Прийми їх, прийми їх.
Алло, Льоша. Льоша.
Прийми його, візьми тарілку.
Ну що, нормально справляєшся?
Просто постав.
На мумії.
Я ідеально справляюся, мене Назар не працює.
Так, дайте мені, будь ласка, один стейк. Алло.
Дайте мені один такий стейк, який зверху, зверху.
А що, плохи, плохи?
Братан, братан, sorry, тобі треба буде просто уйти сюди. Давай, уходь, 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 уходь. Ти не хотів цей стейк.
Попроси гарно.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Я гарніше.
Дякую.
Бомба, та він спеціаліст.
Ні-ні, там хороше місце, він може.
Справа поставте.
Я все, я ліваю. Пока.
А наша? Мумія ж не лох. Нам треба обов'язково купити
Добре. Тарілку сюди, Льоша,
Але треба попросити.
ще столів.
тарілку сюди, Льоша, тарілку сюди, Льоша, ти.
Сам такий.
Будь ласка. Дякую. Прифайром, будь ласка, дав. Ще раз.
На, я знаю, що він хоче. Оту тарілку він хоче.
Нет.
Ладно, забудь. <laughs> Не говори до мене.
У вас тарілок нема.
Що?
Алло. У вас тарілок нема. Помий тарілку. <laughs> Нормально розвернувся.
На, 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 на.
Дякую.
На, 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 бери. Бери, бери.
Братан, якщо ми зараз програємо, це на тобі.
Бро, і ти 10-й level фейста, ти не став.
<laughs> Що по мувменту реально Назар КЗшники не проходив, чи що?
Забирай, забирай, забирай. А у нас... Окей. GG.
Не говори, просто мовчи.
Просто мовчи, да, він зробив вже правильний вибір.
Добіг, пацани, це добіг, це добіг, це добіг. З якими тімейтами.
Не хоче, зразу.
Вас вітає дружна сім'я дождєвого поноса.
Прийми, прийми їх, прийми їх, скажи, що не хочуть. Ти вообще не працюєш, алло, як ми тобі платимо ще?
Не працюєш і кладе...
Вниз іди, іди подавай, вниз прилетить стейк.
Та чекай, тут говно мені треба було прибрати. Найсік.
Куди, куди?
Та тут же був цей.
Що ти наробив?
На.
Єбать, ти поставив просто м'ясо.
А.
М'ясо в мило поставив, нормально.
Ну прибирай підлогу!
А, ти вже все, блядь, тобі вже пиздец там?
Я вже оплював монітор і не тільки в ігрі. Все, easy прийшли. Але треба дуже гарно попросити в шефа.
Так.
<laughs> Комплімент від шеф-повара, фішечний шеф-поварський баті-блок!
Понял.
Опа.
Готуй, готуй, готуй вино!
Давай, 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 рухайся, рухай сраку, рухай сраку, рухай сраку. Давай, давай, давай. Готуй, да, готувати вино, срочно треба, срочно.
Да.
Так, що ти хочеш? Він хоче цей. Саша, дякую. Так. Пане. Зжебронюйте, дякую.
Прикинь?
Соуса, соуса сюди.
Це все буде. А!
Соус, соус на обидва, да-да-да.
Не буду показувати пальцями.
Ух, нормально, кстати. Нормально, це було непогано. І тут ще два гобліна. Що ви хочете, гобліни? І, будь ласка, ще.
Я перший лівим нижнім даю.
Да-да-да, добре. То це треба було мені сказати. Окей. Ух, ти чуть його не просрав. Ти соуса дав! А, забий, тут, я думав, тут соуса не треба.
У тебе стейк горить, у тебе стейк горить, братишка!
Так, миски, миски, ці. Да. Сюди пережарені, сюди пережарені.
Посунься, посунься!
Льоша, Льоша. Окей. Дай мені другий пережарений.
Я візьму, я візьму. Окей. Соус, раз, раз, nice. Ще два соуса, я не думаю, що нам хватить соуса. Нам хватить соуса?
Подавай. Подавай.
Фух, у нас соуса хватило. <laughs> Where's the sauce? О, нормально, нормально, кстати. Ми майже тиждень.
Фух,
Як же easy, просто бог, бог повар.
Nice, друга зірочка, let's go.
да. Як зайчик солить просто.
<laughs> Мішлен зірочка друга, nice.
Бог, бог. Я понял.
Все, поїхали.
Не говори більше.
Жарений. Жарений феймос тут.
Ну пусти мене, пусти мене.
Робіть суп, ви дебіли!
Дякую. Візьми в нього замовлення.
Та я не можу!
Stupendous, stupendous, stupendous.
Понял. Та що, хто же тут написав?
<laughs> Саша спочатку, коли снідає, він спочатку кладе молоко, потім хлоп'я.
Ти насав, ти насав.
Бачиш, що він хоче, Саша? Він простак. Він не хоче ні якогось там прикольного цього. <laughs> Льоша задавався своїм бездействием.
Красавчик.
Довгий цей стейк. Понятно. Конфлікт інтересів.
<laughs>
Готовий. Ну.
Ну, бери.
А, sorry, я думав, там соус треба.
Ти не бачиш?
Сліпой даун.
Я понял, не говори більше до мене.
Я геймер просто, вибачте. Так, сісі. <laughs> Це краще.
Варим, варим, варим соус.
Да, у нас настільки поганий ресторан, що СССР навіть краще.
Приймай зразу.
Та я не можу, вони думають довго. Так, один готовий?
Ні-ні, приймай зразу замовлення в плані того.
Та я не можу, вони довго думають.
Не то, в плані подавай їм, коротше, вже.
А.
Я лучший в мире просто зараз.
Жовтий, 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 жовтий з подливою, будь ласка. <laughs> Який у тебе понос?
Тобі насрать?
Жовтий з подливою.
Тобі насрать.
Все.
Бодіблок та сука.
Сер, містер, пан сер, прям от подача від шеф-повара. Готували самі кращі українські.
Я туди наблював, нічого?
Промовчу хто. Ну, подивись, подивись, от просто, ну. Рівень подачі, бачиш? Дивись, отак от, до кожного, до кожного.
Ви не звертайте уваги, якщо буде воняти блювотинням, то я туди чуть-чуть риганув, окей?
Сів до нього за стіл і розказує йому. Той стейк, просто, ну, мужик, ну ти бачиш той стейк? 1000 доларів.
На попей, курва.
Придурки, ви соус не готуєте, ви срані. Готуйте соус.
Ми срані! Ми срані!
Ви срані.
Сер да сер! Ми срані! Да!
АФК стоїш, крутишся на місці.
Бігти, бігти! Бігти кудись!
Я все ще чекаю, поки буде цей.
Замовлення.
Ні, я не прийму замовлення, бо у вас соус не готовий.
Ну ладно.
<laughs>
Я так не.
О, що? Ой. I am tired of this bullshit.
А що ти зробив? Що ти зробив?
<laughs> Я не знаю, що там робиться.
Він суп! Він суп зварив! Нахуй ти це зробив?
Ні, все нормально, все нормально, все нормально.
Зварив єбану.
А ні, це не то. GG. Ми не встигнемо. <laughs> Робіть, обслужіть поки що цього.
Да, Саша, все було.
На, не плач. Тримай. Ти хочеш. Він хоче кавалера, я поняв. Та я з тобою вже.
Я теж приєднаюсь, тройничок буде.
Пішов звідси.
Ей, ти сам вийшов. Я тут був другий.
Пішли, що ви тут почали тут?
Ладно.
Фью-фью.
Я хочу додому.
Я прибрав калюжу, ребят. Соло.
Соло.
Так, ладно, на цьому все, я думаю. Постпродакшн Назар на зв'язку. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео та хочете бачити більше таких по іншим іграм на інші теми і так далі, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, які б ігри ви хотіли побачити. Я хочу і далі робити такий контент, оскільки я в українському просторі такого не бачив. Тобто, можливо, там українці роблять такий контент, але це не українською мовою, тому я зараз захопився тим, як робить відео Smii7y, там Крайос, оці всі хлопці з англомовного сектору Ютубу. Ну і хочу якби зробити щось подібне для українців українською, оскільки, ну, зараз наші діти, от у мене младший брат є, то він дивиться якусь типу фігню там, або російський TikTok, або там російськомовних, мається на увазі, контент-креаторів на Ютубі, ну і таке. Я вважаю, що це неправильно, і зараз спробую це змінити цим контентом. Тому дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, я вже казав, та нехай квітне український Ютуб.